Повернемося до статистики, з якої ми почали власне програму, що в січні місяці найбільша кількість людей помирають. Тобто причина свята?
Я, наприклад, вважаю, одна із причин – це свята.
Ага.
По-друге, переїдаємо.
Тобто одним з чинників складності для організму, такого удару, скажімо, не тільки алкоголю, а й переїдання. От давайте про переїдання більше поговоримо.
Обов'язково. Ну, розумієте, якщо норма шлунок має, ну от 400 грам може поміститися в шлунку, ну це норма.
А ми 2 кілограми закинемо.
А якщо ти дивишся, що тут, ну от зараз буде Різдво, 12 блюд пісних, ну це ще легко.
Так.
12 пісних страв це ще легко переносити. А після Різдва, тут святої вечері, потім на другий день вже Різдво йде, і там вже підуть м'ясо, різні жирні, масовані, і то в себе треба якось, слухайте, підшлункова не витримує.
Угу.
Це в 17 разів навантаження на підшлункову. Бо якщо є такі, що зараз от піст, хтось постує, менше їсть.
Ага.
Ясно, що йде очистка організму. Організму хорошо, він собі очищається, що як в духовному плані, так і на рівні тіла. І це нормально. Але не можна зразу, як ти оце вечеря буде, зразу взяти і ввалити, і все перепробувати. Не можна. Це просто ти б'єш по собі, ти розумієш, як ти отою цеглою по той печінки, як гахнуло, а вона каже, слухай, та як я буду це все переробляти? Та я не вспію. А коли ти ще заб'єш цей шлунок, а шлунок каже, та слухай, та стільки то не можна.
Ага.
Розумієте, є просте правило.
І потім панкреатит всі п'ють.
Та не то слово, розумієте? Просто можна визначити. Якщо ти ложечку взяв, смакуєш, ну смак є, і ти відчуваєш, і від цього ти смак отримаєш задоволення.
Ага.
О, ти можеш ще його з'їсти. Ще одну ложечку, ще смакується. А потім якась там п'ята, шоста ложечка, вже смак пропадає.
Угу.
Ти вже на автопілоті це робиш. Ти знаєш, ти вже думаєш, що треба цю всю тарілку, бо зараз нова буде.
Так.
А там вже третє блюдо, а там четверте, п'яте.
А там ще мама розсердиться, що вона ж приготувала.
О!
Дві ночі стояла, готувала.
Оце саме гірше. Ви розумієте, як оце все давить? І оця психологія, вона так давить, оці звички, ці традиції, і просто ми беремо і себе знищуємо. Не можна стільки в себе за один раз. Не можна. Ми просто себе укорочуємо своє життя, і ваше задоволення потім виходить, що 2 тижні, місяць ти вже ніякий.
Угу.
А ще в тому холодильнику, то, що ти все наварив, то треба його теж це все з'їсти.
Ага, воно ж зіпсується, воно ж гроші коштує.
А щоб воно не зіпсувалося, то треба потихеньку, а воно то все просто руйнується. Я чесно вважаю, розумієте, 12 мільйонів мають гіпертонію, високий тиск. Розумієте, мало того, що у нас стрес. От зараз війна, йде стрес.
Угу. Так.
Коли стрес, то кортизол, гормон є такий стресу, який виділяється. А коли гормон кортизол є, в тебе вже і сну нема.
І вже не так спиш. А як його прибрати? А його то треба прибрати. Ну, дехто бере, то заїдає. От тут розказували, як вони гарно вміють заїдати, але я хочу сказати, якщо ви заїдаєте будь-який стрес, це вже називається емоційна залежність.
Ага.
Ти вже маєш залежність. І цю залежність треба позбувати. Ні від чого не треба мати залежність. Але ми то її маємо, бо тому що це саме легке. Нам то з маминою цицькою, що нам, що любов і їжа, і воно рядом. І воно хоч не хоч, ми заїдали. От або любві ти хочеш, або задоволення, і саме просто це задоволення отримає, це поїсти. Смачно поїсти. А ти кажеш, та ні, стільки всього не можна. Бо є така їжа, яка дуже шкідлива. Є їжа, яка, оце зараз сучасна їжа, а вона то дуже шкідлива. Хоч вона й має смак, хоч вона гарно виглядає, хоч і термін є, але вона то б'є по печінці, по підшлунковій, по шлунку, ну б'є просто по органам, по травній системі, і не тільки по травній, по нервовій системі. А коли ти в стресі, от я просто хочу зараз, щоб люди зрозуміли, що коли людина в стресі, то травна система не працює,
Угу. А що ж робиться?
а спазмується.
А.
Шлунок спазмується, дванадцятиперсна кишка спазмується, жовч не відділяється. Розумієте? А ти пихаєш в себе, а ти
І воно все в стравоході стоїть.
Ні, воно туди йде, але воно далі не розщепляється.
Іде?
А воно не розщепляється і туди воно не засвоюється. А коли воно не засвоюється, поживні речовинки, а от залишається, вона починає потихеньку гнити і бродити. Появляються гази, роздувається живіт, а його кудись то треба, і дискомфорт виникає. Я думаю, що воно не вистачає? Да, і ти кажеш, що в мене ферменти не вистачає. А ну давай щось таке, щоб штучні ці ферменти.